Доброго дня, ми з України. Ну і ще буде такий віршик до всіх людей. Добрий день, шановне панство, добрий день, брати та сестри. Маю я до вас питання, ясність хочу до вас внести. Перше буде депутатам, тим, що маски повдягали та, прикрившись вишиванкою, людям всім брехали, крали. Ви, напевно, позабули, хто поставив вас при владі, як присягу ви на вірність людям та країні дали. Марно мрієте за те, що усе минеться. Всім, хто зрадить Україну, боком все гикнеться. Ми не будемо чекати, як війна скінчиться. Віло ставимо вам в сраку, шахраям, злочинцям. До щурів, що в кабінетах дупи від'їдали, ви що, з глузду з'їхали, хами та нахали? Ви зніміть свої корони, час прийшов змінитися, до людей з повагою ставтесь та з гори спуститься. До людей хочу звернутись, годі вам сваритися. Об'єднаємось всі гуртом та за волю битися. Подолаємо ми разом перешкоди ворогів, бо в єдинстві наша сила. Буде в Україні мир. Ставтесь з шаною та повагою до усіх героїв, всіх військових, ЗСУ та полеглих воїнів. Дітям світлого дитинства, щастя в дім вам, люди. Пісні миру та любові хай лунають всюди. Усім людям миру, перемоги і добра. Смерть ворогам, слава Україні!